Шановні, сьогодні у нас 11 серпня, четвертий день ідуть практично непреривні дощі. Вчора на півдня трошечки щось там стихло, було навіть трохи сонце, але прохолодно. Це дуже добре для тих, хто ще чекає урожай, наприклад, кукурузи, кавуна, помідор, перців, капусти. І дуже погано для тих, хто ще не встиг зібрати зерно і чекає погоди. Ми також свого роду чекаємо погоду для висадки капусти. Для нас, в принципі, така погода дуже добра. Єдине, що, слава Богу, що ще не переросла капуста, а якби вже вона була у фазі переростання, то, мабуть би, скоріше всього, я би вже почав її виривати в ящики. Зараз ми готуємося висаджувати десь 50 тисяч капусти. Все-таки я зупинився на тому, що буде розсадопосадочна машина, тобто така сажалка до трактора. І знайшов я людину, яка посадить, і також знайшов людину, яка сфрезерує землю. Зачистив я її від бур'яна. Перед цим десь тиждень назад ми скосили бур'ян. Він був такий несуцільний, але трохи було його. Це після того, як ми сіяли там кукурузу. Зараз там прибрано, ну і чекаємо погоди. Сьогодні я вже думав, що зранку сфрезерується, тому що півдня вчора вже так провіяло, було гарно, можна було фрезерувати. Але з самого ранку пішов сильний дощ, і зараз вже перша година, він так трошки стихає, знов починає, стихає, знов починає. Тому якби очікуємо погоди для того, щоб висадити нашу капустку. В принципі, це непогано, це навіть добре, те, що йдуть дощі, тому що бачу, наливається на городі помідора. Кропимо її від фітофтори у вікнах між дощами. Десь раз в 5, раз в 7 днів зараз стараюсь покропити. Відносно капусти, хотілося б її посадити чим поскоріше, так завжди, якщо росте і вже готуєшся висадити, вже ти на чемоданах, як то кажуть, вже хочеться її висадити. Але я собі таку роздумовую, дуже добре, що йдуть ці дощі, тому що багато вологи буде в землі, і навіть якщо піде вже сонячна погода, капуста буде мати звідки брати вологу і буде в землі цієї вологи достатньо, щоб прижилась і росла. Ну, ось так якось. Перед висадкою ми обов'язково проливаємо фунгіцидом, проливаємо тепеки від білокрилки, проливаємо Енжіо, це інсектицид системний. Якщо гусінь там захоче гризти, чи якийсь шкідник захоче гризти капусту, то виходить, що буде в нього отруєння і він успішно піде на добрива, якщо захоче їсти капусту. Це, в принципі, основні такі моменти. Схема посадки будемо старатись 45 на 22, 23, ну ось так. В принципі, отакі думки, але сьогодні 11, як я сказав, серпня, і, в принципі, ще на 3 дні передають такі гарні дощі. Наскільки це правда, наскільки це буде так, я не знаю. Але, в принципі, ми з вами будемо бачити. Буду тримати вас в курсі. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, коментувати. Дякую вам за підтримку каналу. Постійно йде ріст підписників. Ну ось так. Наступні наші плани — це очікуємо вже урожай помідор. Очікуємо урожай все-таки кукурузи. Не дивлячись на те, що є багато там людей, які пишуть, що треба її скосити, толку з неї не буде. Я вам тако скажу, велика привілегія людини, якщо вона сама продає. Вона може навіть кривеньке, косеньке продати. І виходить так, що вкладення навіть свої верне. І я знаю, що тоді питання, для чого садити, для чого сіяти її було. А я вам хочу відповісти на це питання, що тільки сама людина може побачити, чим їй займатися і що садити в якій кількості, тільки тоді, коли вона спробує. Тому у цьому році ми перший рік так більш пішли до городів. Було трохи, ну, не страшно, ну трошки якось незвично, тому що в теплиці ти собі привик до стабільний полив в тебе під контролем, все в тебе під контролем практично, тільки дивишся, щоб не було шкідників багато, не порвало плівку. Ну ось так. А на вулиці вже зовсім по-другому. Треба пильнувати бур'яни і, в принципі, привикати і дивитися, що в тебе краще йде. Тому у цьому році, якщо я так дивлюся, ми посадили кавуни, помідори, кабачок, кукурузу, посадимо ще капусту. Я знаю, що на 80% зі всього, що ми посадили, буде успіх. А це дуже добре. Тому що ми в цьому році плюс ще якийсь підзаробіток буде до перця. Це плюс. І також ми побачимо перспективні овочі. І саме головне, побачимо кількість цих перспективних овочів. Тобто, скільки треба садити кабачка, коли його треба садити, скільки треба садити кавуна і чи потрібно його садити. Там, можливо, варто ще спробувати пізню капусту, так як я хотів. Але у нас вимальовується на той рік одна така проблемка, те, що нам треба трактор, хоча б маленький, і цей трактор для того, щоб робити обробки від фітофтори. Наприклад, якщо посадити десь гектар помідори, то її обов'язково треба кропити раз на тиждень. Якщо посадити так само капусту пізню, також її треба стабільно кропити, а для цього треба мати трактор, тому що от зараз я обробляю десь соток 45, соток 45 того, що треба бризкати постійно, обробляти, і чесно вам скажу, мене це напрягає. Не прям капець, ну напрягає, тому що навесні було зовсім тяжко, коли треба було кропити і перець, і кропити помідори. Зараз то вже в основному ми кропимо тільки помідори, тому якби оприскувачем справляюся. Але розумію, що треба переходити на тракторний варіант для того, щоб за один вечір покропити 2-3 гектара і спокійною душою собі йти більш відпочивати, ніж ходити з оприскувачами. От зараз, щоб мені обробити 25 соток, мені треба реально півтори-дві години. І мало того, що ти ходиш з цим оприскувачем, ти також іще й дихаєш цим всім. А коли трактором обробляєш, все одно це все менше і менше на тебе і біля тебе. Також побачили схему посадки різних культур. Наприклад, я побачив, яка схема актуальна для кабачка. Побачив, яка схема актуальна для помідорів в нашому регіоні. Для кабачка це можна робити спарені рядки, можна робити два рядка через метр між собою, в рядку десь до 40 навіть, до 50 сантиметрів в рядку. А між цими двома спареними рядками то можна робити метр 20, десь так, метр 30. Помідора я зрозумів, що тільки, мабуть, метр 50 робити міжряддя, тому що дуже розлога і незручно ходити, і дуже, я не знаю, як ми будемо вибирати, ну якось будемо. Так як в нас невеликий об'єм, там 15-16 соток, то я думаю, що нормально буде. Хоча вона посаджена трошки густовато, тому може і там, якщо по стандартній схемі метр 20 чи метр 30, то може і там і всі 20 соток, розумієте? Бо ми міжряддя зробили трошки вузьковаті, там до метра, мені здається, місцями навіть. Але нічого, бачу, наростає, дощі йдуть, наростає помідора, все окей. Тому, в принципі, ось такі новини. Я дуже радий цим дощам, тому що в нас було дуже сухо. І вже я бачив, що помідора дуже страждала. Тільки пішли перші такі затяжні дощі на день, на два. Зразу я побачив, як помідора стала зелена-зелена, а то була прям така підв'яла трохи. І побачив, як плоди почали активно наливатися. Ну, ось так. Зараз в мене є в думках обробити кальцієм.
Обробити кальцієм. Тому що без кальцію ніяк. Ось теж такий фактор важливий. Також плануємо закупити, мабуть, його з мішечок і дати його в каплю під перець. До речі, перець масово червоніє, жовтіє. В принципі, все хорошо з ним. Наскільки я його доглянув, настільки він і в цьому році дає урожай. Не все так добре, як би я хотів, але нормально. Будемо. Ну і на кінець хочу сказати, також в мене є думки закупити знов дізеля. Я підрахував, скільки мені треба на 2 місяці дізеля. Тому що бачу, що не зрозуміло, як воно буде далі, а дізель треба. Дізель треба, це як гербіцид, як фунгіцид треба, так само і треба дізель. Тобто, щоб вивезти на базар ту продукцію, яку виростили. Ну, ось так. Тому, шановні, отакі думки. Зараз більше стараюся стабільно вам знімати відео, тому підтримуйте канал, підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, задавайте питання. Ну, ось так. Зараз у нас активна робота, все добре, але в такому, я б сказав, спокійному режимі, тому що дощі трошки дають перепочинок. Коли дощ, тоді можна чуть розслабитись, відпочити. Можна і в теплицю йти робити, але в основному, коли дощ, то хочеться відпочити. Тому ми це і робимо. І робимо в міру. Є різні в нас думки, також зараз ще плануємо посіяти цибулю, точніше посадити на головки, посіяти рідіску і кріп. Але це вже після капусти. Ну ось так. Добре, дякую вам за увагу. Будьте здорові, скоро побачимось. Пока.